Доброго вечора, ми з України, я Ірина, і дивимося сьогодні землетрус. Така в нас тема. Спонукало мене це ваші коментарі. І плюс мене теж це цікавить, тому що цей землетрус, він був, саме цей землетрус, який був тепер вже виходить декілька днів, тобто чи з п'ятого, чи шостого, чи з п'ятого на шосте лютого двадцять третього року. І так, дивимося, в Турції, здається, Сирію, Сирію зачепило. І так, будемо дивитися. І так, це природній чи штучний процес? Тобто, якось це завдали штучно чи природньо? Ну, от карта вийшла, в принципі. Ви знаєте, от що говори, говори. Так, це карта світу. Але чомусь, е, мені здається, от сімейка взялася за старі часи. Як у старі добрі часи. Тобто, знову е, попугати людей. Але зараз ми подивимося, це тільки е, так, що хоче карта сказати. І так, природній чи штучний процес? Я вже ділю розклад на дві частини, тобто це буде природній процес з лівого боку, а це буде штучний процес. Тобто, що значить штучний процес? Значить, е, ну, людська рука приклалася. Але будемо дивитися. І так, штучний, е, природній процес. Взагалі-то показує, да, природній. Але зараз, зараз, бачите, через ось це мені щось карти говорять. Штучний, ні. Це був не штучний. Тобто, я виключаю, що це, дивіться, тобто це не рукотворний. Але все рівно тут людська, людська, ну ось дивіться, димочки, так? Тут палить. І це відкриває можливості, щоб земля здригалася. Зараз ми розберемо конкретніше, але це не сімейка. Не сімейка. Чомусь мені зараз я ще одну карту докладу підтвердити собі. Ні, не сімейка. Хоча, хоча вони зацікавлені в цьому. Зараз я зачекайте. Зачекайте. Сімейка зацікавлена. Залякати. Залякати.
Ви знаєте, знову людей якось повірити у вищі сили. Тобто сімейка тут постольку-постольку. Їй багато, до речі, ви знаєте, у мене ось уже з цих карт я бачу, що сімейці не так багато і треба для цього. Тут велика їхня роль, звичайно, є тут, але, ви знаєте, є такий вислів, зараз я його скажу, по інерції. Це коли є якийсь возбудитель, так? І це пішло як хвиля в маси, наприклад, на люди. І то дає віддачу. Я сподіваюся, що ви розумієте, що я маю на увазі. Тобто, сімейка постаралася, вона дійсно зробила. Щось вона зробила, якусь інформацію через інтернет, якусь негативну, ось ця карта показує, якась негативна інформація. А ну, я ще раз подивлюся на цю карту. Да, було якесь слово, якась інформація. Мені йде. Була якась інформація, яка людей, вона накопичувалася, ця інформація, накопичувалась, накопичувалась, накопичувалася і піднялася вгору. Тобто, дивіться, як я... А ну, зачекайте, я ще тут докладу. Зараз я ще тут докладу ось цей паж, пажик цей жезлів. Зараз ми його роздивимося. І так, я хочу ще тут докласти природній процес. Чому саме? Тому що тут одразу дещо показало, але це взаємозв'язано, я так скажу. Що значить природній процес? Емоції. Емоції, накопичення емоцій, і потім взривається. Бачите, взрив. Ну, тут не взрив, але, знаєте, от уже виходить, за межі виходить. Виходить за межі. Зараз я поясню. Дивіться, ця карта говорить про те, що накопичилась ось та енергія, яку випустила сімейка. Що це значить? Яка це енергія? Це інформаційний простір. Дивіться, війна в Україні. Тепер були якісь ще десь щось робилося, сталося, якісь забастовки в Ірані, то, сьо. Це все розкачка, щоб ви розуміли, це розкачка. Ця енергія, вона якось накопичується, негативна енергія. І Коли вона ось тут уже, це природній процес. Просто ці люди, вони дуже добре знають, як цим управляти процесами. Роблять це вкидони, ми говорили вже на якомусь розкладі, що Біл, як його там, я забула його, Гейс, якось так, теж від нього пішла інформація, що йде якийсь інший, набагато потужніший за попередній. Ось. І ця інформація, вже ця інформація, вона вже дуже, як сказати, напругу складає. Це все інформаційне поле, мої дорогенькі. Ми всі складаємося з, елект... ну, ми наелектризовані, будемо так говорити. Було у вас таке, що, наприклад, ви коли дуже роздратовані, або подавили в собі щось, і ви включаєте лампочку, вона перегорає. Це все, е, просто люди цього, розумієте, ми, <laughs> будемо так казати, ми забули, що ми м, дуже, дуже наелектризовані. Ось, навіть як, як, наскільки я зрозуміла, я тут все говорю те, те, як я це все розумію. А можливо, інші побачать щось інше. Роз, робіть розклади, я подивлюся з задоволенням ваші розклади. Ось, тому що мене теж ця тема дуже цікавить, як світ функціонує. І ось це воно відбувається все автоматично, мої дорогенькі. Тут запустили ці, бачите, воно пов'язано. Запустили інформацію, це збиралося, накалилося, ось воно, і вибухнуло. Ось цей вибух. Теж так само показує накопичення і вибухає. Коли вже напруга, ось ця карта говорить про напругу. Королева мечів – це дуже велика напруга, щоб ви розуміли. Королева монет, вона накопичена, вона спокійна. Ось, і туди воно виривається. Ось як це йде. Тепер я хочу бачити, бачите, занадто високі емоції були. Тут немає значення, чи це позитив, чи це негатив. Я казала, верніше, неправильно, неправильно. Емоції. Емоції, якщо вони зашкалюються, це не є позитивна енергія. Ми вже про це говорили, тому я не буду. Але ось ця карта говорить, що воно вийшло за рамки. Вже десятка кубків вже не могло терпіти. Ота енергетика, вона мусила кудись. А, я не знаю, чи я можу вам про це говорити, тому що м- бувають інколи приходять на розклад зовсім люди отак, прохідні. Якщо вам щось не подобається, будь ласка, проходьте далі, а я буду <laughs> говорити. Енергія, потуж, дуже потужна енергія. І так, виходячи з того, що ця енергія, вона кудись ж пішла, а ми живемо під колпаком.
І вона вертається назад. Це все якось, ну от я не знаю, як воно саме, що землетрус зробився. Якось воно впливає. Це, знаєте, люди, коли е, свої емоції, ось ці негативні, позитивні, тут немає значення, емоції зашкалюють коли. Воно здригає весь, весь, весь всесвіт. Зараз ми ще розглянемо, ви знаєте що, я забула подивитися, давайте ще паралельно. Саме я, ядерні випробування. Були це російські ядерні випробування чи ні? Да, і це було. І це було. Сила. Так, було і ядерні випробування. Тобто всі фактори причетні до цього. Ось, і ця карта показує, дивіться, як дуже добре склалося, що мені не треба зараз е, доповнюючих карт. Карта вже показує. Три мечі. Розбиті три мечі. Тобто, е, три мечі говорять дуже часто концентрація на чомусь одному трьох факторів. Перший фактор – це природній, тобто, бо це все скупчилось, і воно мусить так іти, все природньо. Тобто і сімейка постаралася, плюс ще ядерні ось це. Тому що хтось ще питав за ядерну, я просто забула, записала собі, але не все. Десь загубила той коментар від когось. Ядерна була теж. Ядерний потужний вибух був так само. Це все накопичилось. І ось призвело до цього, до землетрусу, до м- происшествия такого, як би це сказати, катастрофа. Да. Крушення, ось тут можна сказати, кораб, корабельне крушення. Ось воно до чого призвело. Тобто, я виходжу з того, я цього, ну, не все я це знала, трошки щось здогадувалась. Карти мені показали всі три фактори в одну, і воно накопичилось, і, і тому в, був цей вибух. Е, вірніше, землетрус, я вже заговарююсь. Вибух був тут. І це не один був вибух, до речі. Був це російська. А, не тільки. Там їх багато. Там могли бути, ну, коротше, всі, кому не лень. Ось так я це бачу. Всі, кому не лень, роблять іспитання, роблять на цій землі, Бог знає що, щось придумують, щось вибухають, щось хімічать, е, всяке разне. От і тому таке стається. Але маленький процент, ви бачите, хватає, е, паж говорить, тут м- одиничка, і тут у нас паж. Тобто хватає маленького сірничка, будемо так говорити, сірничка хватає, щоб це все возбухнуло. Але це все реакція. Плюс е, і атомні ці взриви.
Ох, як інтересно. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую вам за запитання. Я постараюся ще, вірніше, я вже зробила, я вже зробила розклад, чи можна змінити долю. Ви просили, я його зробила, але спочатку вийде цей розклад. Тобто через тиждень буде або доля, або якщо буде щось цікавіше. Все, мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю. І а, задавайте питання, і ми будемо розбирати. Далі буде тільки цікавіше. Мені дуже цікаво. На все добре, мої дорогенькі. Мирної вам ночі. Всім, всім, всім. Бережіть себе, дорогі мої.